Кожен удар і кожен крок символізує силу та незламність українських воїнів. Всеукраїнський благодійний турнір з ММА «Битва хрестоносців» провели, аби допомогти військовим, що проходять реабілітацію після поранень. Усі виручені за квитки кошти підуть на допомогу воїнам. Метою є і показати незламність ветеранів, бо на рингу зійшлося і дві пари бійців із протезами. Військові є прикладом для спортивної молоді, у тому числі і в ММА.
Наша мета – це формування здорової, сильної молоді, і ветерани будуть в авангарді цього всього стояти.
Хтось із військових ветеранів брав участь у змаганнях, а хтось був серед спонсорів та глядачів, але всіх їх об'єднує незламність духу.
Що таке там важкі поранення, я знаю на власному досвіді. І період реабілітації, протезування – це дуже важкий такий, це, ну, зовсім інший челендж. І коли є можливість для поранених військових виступати і показувати себе, ну, тобто показувати те, що вони свою чоловічу гідність, свій рівень підготовки в форматі публічному, це дуже важливо для мене, бо це так підвищує рівень престижу їх.
Взагалі будь-який спорт для ветеранів він є важливий, тому що він допомагає соціалізуватися. А такі змагання вони якби дають зрозуміти, що мужчина лишається мужчиною. Навіть попри поранення, попри все, він може відстояти честь свою, своєї сім'ї. Я взагалі спортом дружу з 15 років і контактні види теж колись займався. А зараз, ну, як глядач уже, на жаль.
Поруч із досвідченими ветеранами та спортсменами-професіоналами і майбутнє ММА чи не з усіх куточків України, і шалена підтримка залу для усіх. Серед партнерів турніру тих, кого не зламала війна і поранення, і фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Підтримувати такі заходи – це наш обов'язок. Це про ту невеличку частинку вдячності, яку ми сьогодні можемо надати нашим ветеранам і ветеранкам. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з радістю відгукнувся на запрошення стати партнером даного заходу, адже підтримка наших військовослужбовців, сил оборони, ветеран і ветеранок – наш обов'язок.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.